Друзі, привіт! Продовжую я зараз ось ці стики, продовжую їх заповнювати, продовжую їх армувати. Зараз покажу вам невеличке відео, воно буде без слова, але подивіться, будь ласка, всі назви, всі співпадіння випадкові, щоб не було до мене претензій, але е, я хочу пояснити цим відео, чому я роблю е, забивку цих стиків, армування цих стиків саме таким чином, як роблю це я. Після цього я ще випущу декілька відео, хотів би, щоб ви подивились і зробили свою оцінку і свої коментарі. Тобто тут питання було не до майстрів, ем, і я не знаю, яка була технологія, чи було там ґрунтування і як все це повинно було схопитись, як це взагалі повинно було працювати, не знаю. Але те, що я побачив, що на краях, і ви це бачили, там майже немає шпаклівки. Навіть якщо воно там є, то її так мало, що ця стрічка, вона одразу забирає, як я розумію, всю вологу з шпаклівки на себе, і воно не може просто триматись. Е, ну, або мені так здалося.